А чи ми можемо чимось замінити STARLINK? Чи є у нас такі можливості?
Питання ми хочемо замінити е, не STARLINK, давайте називаємо, а скажімо, супутниковий зв'язок.
Давай так, ми хочемо мати стабільний зв'язок.
От і тут треба розподілити.
Стабільний зв'язок.
Ми маємо власний супутниковий зв'язок, або ми можемо побудувати, наприклад, радіорелейні або короткохвильові канали зв'язку, які дозволять нам отримувати певні можливості на лінії бойового зіткнення, наприклад, забираючи зв'язок з прифронтових місць, де є сталий якісний зв'язок оптоволокно.
Так. Угу.
А, з, а далі ми відправляємо його вже по радіоканалах. Питання наступне. Давайте повернемося до того, що ми воюємо в Київській, в Київській, в Курській Народній Республіці, і там у нас є зв'язок. А там не працює STARLINK. Тому тут треба зрозуміти, тому є у нас, у нас там навіть мобільний зв'язок є.
А звід... Звідки ми беремо звід... інтернет там?
Тому тут треба зрозуміти наш.
Вибачте, а чий? А які?
<laughs> наш.
<laughs> Тому що було б смішно.
Тому тут треба зрозуміти, да. Тому тут треба зрозуміти, що в принципі є.